У селі Вістова відбувся фінальний поєдинок Кубку Калуського району між футбольними клубами «Студінка» та «Станькова». Матч розпочався із уже традиційного привітання між гравцями «Слава Україні! Героям слава!». Похмура погода не завадила уболівальникам приїхати до Вістови, аби підтримати своїх улюбленців. Зате футболістам було непереливки. Слизьке поле підлаштовувало всілякі каверзи. Доля поєдинку вирішилася ще в першому таймі. Уже на шістнадцятій хвилині Станькова відкрила рахунок. На добиванні вдало зіграв Василь Савчин. Через декілька хвилин Станькова зміцнила свою перемогу. Гол у ворота Студінки забив Тарас Гнатківський. Утім, напруження не зникало впродовж усього матчу. Гаряче було як на полі, так і поза ним. Словесні перепалки фанів втихомирювали й самі футболісти, які теж чимало фолили один проти одного. Однак відігратися студінці так і не вдалося. Матч закінчився з рахунком два нуль. Фіналісти Кубку району отримали медалі та грошові нагороди від Федерації футболу Калущини. Загалом у турнірі взяли участь двадцять дев'ять команд.
Дві команди вибороли право ну, цього фіналу, фіналу, подолавши перед цим двадцять сім команд. Тобто в турнірі у Кубку взяло двадцять дев'ять команд. Вони грали по системі з вибуванням і до фіналу дійшли дві сильніші.
Слід зазначити, що для Станькови та Студінки це вже друга зустріч у фіналі Кубку Калуського району за останні три роки. У дві тисячі тринадцятому Студінка також поступилася. Наступного року, запевняють у команді, вони таки візьмуть реванш.
Вже другий раз входимо у фінал Кубка, ну не йде нам, ну нічого, ми постараємося на другий рік. Ми, ми докажемо, що ми сильніші і ми виграємо цей кубок району для села Студінка. Ми останній раз були володарями Кубка у дві тисячі другому році, стали чемпіонами куб району і виграли суперкубок. На слідуючий рік таке саме нас чекає.